Ти перевіряєш гостей на рахунок можливих проблем в майбутньому після виходу інтерв'ю у тебе?
Ні. А які в мене можуть бути проблеми через те, що я виконую журналістську роботу? У мене ж є посвідчення журналіста на такі випадочки, акредитовано ВСУ, все чотенько.
Не знаю, ми живемо.
Якщо будуть до мене які-небудь питання, то я розкажу людям про 34 статтю Конституції України. Я ж дуже гарно знаю закони. Я кажу, що хакери ніколи не порушують законів. Вони їх обходять, вони можуть там якось петлять, але не порушувати. І тому, ну, які можуть до мене бути питання, якщо я просто виконую, ну, таку саму журналістську роботу, як ти. Ти ж задаєш питання, людина щось відповідає.
Да.
Я що знаю, що правду вона мені говорить, бреше. Чи є
Можливо, взагалі це сюжетна лінія.
в цьому кримінальна складова, чи ні, це скажуть мої юристи. Я для себе перевіряю відео на певні протиріччя. Ну, умовно, якщо людина у відео повідомляє про вчинення злочину, то ти ж знаєш, да, що якщо тобі відомо про вчинення злочину, ти маєш право або повинен.
Або обов'язок уже.
О, бачиш, тут різниця. Маєш не право, а обов'язок повідомити про вчинення злочину. Тобто, єдине, що я маю перевіряти, щоб в інтерв'ю, коли людина мені щось говорить, і я бачу, що це прямо злочин, я маю право про це повідомити. Я от цей момент виріжу. <laughs> Ну, знаєш, типу, або поясню людину, що за такі слова можуть бути проблеми. Знаєш, як ті процесуалісти говорять, у ваших словах є певні ознаки порушення кримінального правопорушення за статтею такою-то, такою-то, за моєю суб'єктивною думкою.
Або нема.
Для того, щоб ми зараз не зверталися до правоохоронних органів, я прошу вас переформулювати.